Шкарпетки, нашоломники та піддупники для оборонців в'яжуть волонтерки організації «Скриня ідей та дій». Збираються щовівторка у Херсон Хабі. Усі майстрині – внутрішньо переміщені особи, розповідає Вікторія Самійленко. Саме вона рік тому і створила цю організацію.
Мій чоловік військовий і запропонував зв'язати йому шкарпетки. Але я не вмію цього робити, але вмію гарно організувати людей. Тому я саме на такому заході, одному із психологічних, запропонувала жінкам, що треба бути корисними, і тоді ми будемо себе почувати вже в іншому стані, не як жертви, а як ті люди, які дотичні до наближення перемоги.
Світлана Карпова з Херсона робить нашоломники для розвідників. Каже, на них запити є постійно.
Дівчата крючком в'яжуть такі заготовки, а потім на них нав'язуємо отакого різного кольору смартбонд. Це дуже легкий матеріал, він не впитує вологу і відносно легкий, щоб хлопцям було зручно.
Поруч Тетяна Малишева плете піддупники, килимки для сидіння. Каже, військові використовують їх у бліндажах та автівках.
Звичайно, на зиму це зимовий вид допомоги. Ну, і літом теж вони йдуть у нас, забирають, вони в нас ніколи не залишають. Звичайний гачок. І в'яжемо все це дуже просто і швидко. Якщо є нарізане, якщо є готовий матеріал, я за тиждень плету 5-7 ковриків.
З матеріалами допомагають небайдужі, дещо купують і самі, каже Вікторія Самійленко. На уроках із терапії переселенці виготовляють прикраси з бісеру. Гроші від продажу йдуть на армію.
Гроші, які ми заробляємо, ну, у нас купують наші прикраси, ми їх витрачаємо на закупівлю вовни. Ми в'яжемо шкарпетки, ми в'яжемо ось такі нашоломнички, тобто сіточки на нашоломнички.
За рік існування майстрині з громадської організації «Скриня ідей та дій» передали оборонцям понад 1000 одиниць в'язаних речей. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.